Сьогодні буду виготовляти ось такого текстильного гарбузика. Він теж піде для декору осінньої фотозони. Продовжуємо готуватися до свята Хеллоуін. Для пошиття гарбузика нам знадобиться шматочок будь-якої тканини. В мене ось такий в'язаний трикотажний шматочок. Раніше це був светрик, потім він переформувався в шапочку для сніговичка. Мій син, до речі, виконував цю роль сніговика, це було давненько, ще на початку нашої діяльності в дитячому центрі. А тепер я вирішила з нього зробити гарбузика. Окрім цього шматочка тканини, знадобиться ось такий наповнювач, я ним постійно користуюся, це халофайбер. І засушила ось такі натуральні хвостики гарбузів. Вони вже висохли, їх вже можна приклеювати і з ними нічого не буде. До речі, хвостики гарбузиків можна зробити з будь-якого матеріалу. Можна взяти гілочки дерев, можна з будь-яких ниточок, будь-що, вони будуть виглядати цікаво. І, звичайно, нитки. В мене немає товстої нитки, тому звичайні нитки сороковочка я склала в декілька разів, щоб вийшла ось така товстенька ниточка. Зав'язуємо гудзика. Мені вже трішки простіше, тому що моя тканина вже мала <laughs> вигляд шапочки, і я її на машинки, на оверлоку, не на машинки, на оверлоку вже зшивала з одного боку і з другого боку теж він у мене зшитий. Тому це ось такий хомутик вже в мене готовий. Якщо ж ви берете просто шматочок тканини, то його можна з одного боку прошити вручну, можна на машинки, кому як зручніше. Починаємо робити низ або верх, збирати нашу тканину, призбирувати. Ось такими звичайними стежками, нічого складного. Гадаю, що навіть дитина може зробити такого гарбузика. Роблю стежочки, не намагаюся їх робити на маленькій відстані, роблю їх ось такими величенькими. Чим грубіше будуть складочки, якось, чим вони будуть фактурніші, гарбузик буде виглядати більш натурально, більш цікаво, так мені здається. Ну, а ви вже дивіться, якщо вам хочеться більш плавно, робіть менші стежки.
Проходимо по кругу всю тканинку, ось так. Намагаюся робити це швидко. Так. І ось ми доходимо, дошили вже до початкового, де у нас починали шити. Щільненько стягуємо. Важкувато це робити, тому що тканина в'язана, в'язка груба така, і тому тепер намагаюся за ось так. Далі воно не дає вже стягуватись, тобто тканинка вже склалася і не пускає далі робити стіжочок. Тому закріплюю ниточку ось так, щоб вона не рухалася. Ось так її закріплюю. А потім вже буду вивертати, ось так ниточку заправлю, буду вивертати. І вже коли повернула наізнанку, не знаю, як це буде слово на українській мові, підкажіть мені, можливо, буду все скріплювати більш плотно, більш щільно, да, більш щільно, так буде правильно сказати. Ось все ось так скріплюю, намагаюся ось так. Чимось ця процедура, цей етап пошиття схожий на те, як шапку, коли ти в'яжеш і основу її чи верхушечку її закріплюєш. Так, у мене вже закінчилася ниточка. Я її ось так відріжу. Відріжу при самій голочці для того, щоб потім прив'язати, тому що не залишила я великого кінчика для того, щоб можна було закріпити саме так. І зараз зашилимо другу ниточку і продовжимо стягувати.
З одного боку гарбузика я вже зшила, і зараз поглянемо, що в нас вийшло. Ось таке денце в нас вийшло. Потім, якщо десь якісь ниточки виглядають, я їх охайно заправлю і підшию. Але це вже буде на останньому етапі, коли мені буде видніше, вже гарбузик буде наповнений. Ось тут, бачите, трішечки виглядає, я підправлю це. Заправлю голочкою і пришию. Тепер треба з іншого боку прошити так само гарбузика. Перший стежочок роблю ось тут, де шов, тому що тканинка в'язана, і для того, щоб не вилазила ниточка, ось так її закріплюю. І тепер стежочками знову прошиваємо. Тобто виконуємо ту саму операцію, процедуру, як це правильно назвати, не знаю, те, що ми робили з іншого боку. Якщо в моїй мові <laughs> будуть десь, в моїй розмові ви почуєте русизми, прошу вибачити, хоча і пропрацювала більше 20 років вихователем в дитячому садочку і розмовляли нашою державною мовою, українською, але в побуті все ж таки в нас був суржик. Знаєте, як кажуть у нас на Полтавщині, ми не розмовляємо, ми балакаємо. Тому вибачайте, якщо десь я буду балакати, а не розмовляти. Всі ми зараз намагаємось розмовляти нашою мовою українською, милозвучною, ми її любимо. І прошу, не буду ображатися, якщо ви напишете коментарі, що якісь слова звучать так чи інакше. Будете поправляти мене, буду тільки вдячна вам. До речі, я родом сама з Кіровоградщини, з маленького містечка Олександрія. І коли вийшла заміж, сюди переїхала в Кременчук, я живу в місті Кременчук Полтавської області, це центральна Україна, я дуже дивувалася, тому що полтавський, кременчуцький діалект зовсім відрізнявся від того, як ми розмовляли на Кіровоградщині. Тому дуже довго сама звикала до цього, але потім стала помічати, що я теж <laughs> стала вже Розмовляти так, як і кременчужани. Так, ну що, у нас вийшов ось такий беретик. Ось, бачите, який так прикольненько він виглядає. І не одрізаючи голочки, залишаю її так, ось трішки поправлю, щоб мені було зручно. Я наповнюю нашого майбутнього гарбузика холофайбером. Роблю це ось так, не боючись, що він порветься. Гарбузик у нас повинен бути пузатенький, стигленький. Так, його багато-багато напихаємо. Так, ось, щоб він у нас був такий гарнюсінький. Зараз поглянемо. Трішки стягну ниточку і погляну, достатньо мені холофайбера чи ще треба додати. Так, я вважаю, що, мабуть, трішки він ось тут замало холофайбера, зараз я його наповню ще. Бачите, ось тут геть-геть пусте місце, треба його наповнити. Ми ж хочемо, щоб у нас був соковитий гарбузик. Так, ось ще в мене багато цього матеріалу. Так, і дуже часто користуюся цим матеріалом, холофайбером, тому що майже весь реквізит, який я використовую в своєму дитячому центрі для дитячих свят, для дитячих розваг, я шью самостійно. І в нас дуже багато м'якого шитого реквізиту, тому що чим більше реквізиту, тим ігри з дітьми цікавіші. Тому ось холофайбер, можна сказати, це мій улюблений наповнювач. Так, ну і тепер дивимося. Гадаю, що вже достатньо я наповнила. І тепер потихеньку починаю. Вгорі я буду робити це більш охайно, стягувати. Тому, коли ось мені вже ниточка не дає більше стягувати, ось так, ну, не йде вона вже більше тугенько, я починаю робити додаткові ось такі стежочки. Так, ось так. І ніби додатково стягувати. Це дасть міцності, щільності, ниточка не так порветься. Не так, ну, тому що є можливість, щоб вона порветься. Так, і стягую поступово. От беру з одного боку, з іншого, там, де виступає, теж ось так прошиваю, прошиваю поступово, можна навіть такі стежочки закріпити. Потім це все буде виглядати, ну, якось більш реалістично, тому що в гарбузика ж ці складочки такі. Ось так теж закріплюю, щоб він у нас не порвався. Так. Чому роблю це так, ну, як сказати, міцно? Тому що декор для дитячих свят. І діти беруть його в руки, люблять з ним фотографуватися, люблять його розглядати. Тому треба це робити так, знаєте, на совість, як то кажуть, для того, щоб дитина могла взяти, покрутити його, і він ніде не розвалився від першого дотику, не розпався, не розв'язався. Так, можна вже ось так почати робити стежочки, стягувати. Ось навпроти. Бачите, вже дирочка стає меншою. Так, і ось так. Все менше і менше. Тепер буду те, що мені не подобається, трішки отак голочкою, ніби всерединку туди вниз заправляти. І теж робити ось такі поверхневі, можна так сказати, шви, стежочки. Ось так стягувати. Так. Те, що мені не дуже подобається, я потім це можу прикрити, коли буду робити ось так, стягувати тиковку, вона заховається трішки всерединку. І сюди, в ямочку ось цю, приклеїться наш хвостик. І він, мабуть, оцим краєчком ось так. І тоді трішки воно там, які є погрішності, воно заховає, недоліки є які. У мене ще залишилося трішки ниточки, тому я ще зроблю, можливо, декілька стежків для того, щоб так краще заправити туди нитку. Так, можливо, якось ось так.
Ось так стягну. І тут я вже закріплю ниточку. Ось так щільненько. Не переживаю, що ця ниточка вилізе, тому що це місце я буду заливати клеєм і приклеювати сюди хвостик, тобто вона ще закріпиться, клей її зафіксує. Так, обрізаю теж не зовсім три голочки, для того, щоб залишився такий шматочок, і його теж можна було так трішки туди заправити, клеєм зашити. Наступний наш етап буде формування ось таких дольок, ось таких частинок. Для цього я теж буду використовувати цю ниточку, вона мені по кольору дуже підходить. Наступний процес – це формування ось таких дольок в гарбузика, щоб він виглядав натурально. Важкуватий, досить важкий цей процес, тому що вона ось яка по об'єму, і мені її треба буде от прошити наскрізь. Тому перший крок роблю ось з її донця, гузенця, як це правильно сказати, що це воно в гарбузика, підкажіть, якщо знаєте, як це правильно називається. І ось намагаюся знайти цю голочку. Ось вона у мене вийшла, бачите, так важко мені, але все ж таки перший стежочок зробила. Так, роблю ще один такий стежочок для того, щоб саме трішки приплюснути нашого гарбузика. Ось так. І потім просто буде зручніше. О, десь моя голочка. А, ось вона. Я думала, що загубилася. Так, і заразом ось трішки підтягну ниточку, та, що в нас виглядала. Саме про це я і казала, що тоді в процесі вони можуть трішки попідтягуватись. То деякі були недоліки, їх можна буде на цьому етапі поправити. Так, важко мені це робити. Ось так.
Так, ось голочка. Так, трішки я його, ось уже видно, він став такої форми, є в нього ось тут заглиблення. Ось таке. Зробила я це двома такими стежочками. І тепер вже почнемо робити саме ось ці дольки. До речі, може, якось вони по-інакшому називаються, то підкажіть мені. Такої фактури в мене ця тканина, що тут, ну, той, хто в'яже, той знає, ось такі дві петельки лицьові, дві петельки ізнаночні. Не знаю, як це навіть буде на українській мові. Саме там, де ось така бороздочка, туди я і заправляю ниточку з одного боку до другого, і теж треба це наскрізь прошити. Тобто ось так його теж. Такий стежочок, да, треба буде теж кожен наскрізь прошивати, але тепер це вже робиться трішки легше, тому що основу я вже зафіксувала. Тепер і ось так її підтягуємо. Ось, видно вже перша ось така долечка. Тепер ниточку витягла я з цієї сторони, тому для того, щоб вона так гарно лягла, я її в цю сторону, мабуть, і направлю. Буду робити так, щоб потім можна було цю частинку, якщо в мене нитка гарно не лягає сюди, от бачите, видно, вона гарно тут не лягає. Я її направляю ось сюди, але дивлюся так, щоб я змогла цю частинку потім ще розділити. Не намагаюся робити дольки однаковими, тому що в справжніх гарбузиків вони всі різні. Знаєте, як ото, який вираз, такий і вираз. Тому і тут я не намагаюся робити їх всі однакового розміру. Мені кажеться, так буде цікавіше, якщо одна долька буде трішки більша, а друга трішечки менша. Так само наскрізь прошиваємо і закріплюємо нашу долечку. Так. Далі коментувати не буду, для того, щоб показати цей процес трішки швидшим, щоб він для вас був не таким нудним. Тому пропоную послухати гарну музику.
Ось так вже виглядає наш гарбузик. Погляньте, які гарненькі дольки в нього вийшли. Ось такі. І тепер залишився останній етап виконання нашого гарбузика. Трішки, трішки неохайно тут в мене вийшло, але все це можна поправити. Коли ставлю хвостика, видно ниточки, тому я спробую задекорувати. Ось така в мене є мотузочка, не пам'ятаю, як вона правильно називається, бічовка, чи якось джут, так, можливо. І спробую ось трішки тут ось таку основу зробити. Ця основа закриє ниточки, які тут виглядають, а потім я ще хочу її ось так цікаво закрутити, щоб це ніби були вусики гарбузика, якими він чіпляється, коли росте, і може заповзти і на дереві, потім рости, і на заборі, де завгодно. Ось так відмотаю. Так, мій клей вже нагрівся гаряченький. І почнемо гарбузика. Поки що відкладу в сторіночку, щоб його не забруднити. І будемо робити ось таку основу нашого хвостика. Трішки намащу клеєм.
Так, ось всі деякі були недоліки, вони прикрились цією бечовочкою, я гадаю, що виглядає воно теж декоративно, цікаво. І тепер буду робити вусик, буду закручувати петелечку. Ось так закрутю клеєм. Так, обережно, щоб не залишилося ось таких ниточок на нашому гарбузику. Такі павутинки в нас деяколи виходять, заважають. Ось так. Зайвий клей приберу. Так, і ось тут трішечки маленьку крапельку і прихватила. Ось так. Ось одна така петелька вийшла. Мабуть, я вже відріжу, для того, щоб мені було зручніше. І подивлюся, мабуть, ще зроблю ось так. Тут прихватю. Ось буде. Ось такі вусики виходять у нашого гарбузика. І, мабуть, якось ось так покладу, але я ще, да, так, мені подобається. Залишу так. Теж приклею.
Ось так він тепер виглядає. Є в мене ось такі листочки з фоамірана, можна теж якось їх додати. Навіть не знаю, можливо, ось так. Якось ось так, щоб він виглядав. Поки що я його не приклею, цей листочок. Трішки подумаю, знаєте, як кажуть, ранок вечора мудріший, тому завтра вранці свіжим оком гляну і подумаю, подобається мені так, чи все ж таки я листочок приберу. А як вам більше подобається ось такий гарбузик без листочка, чи, можливо, все-таки його доповнити, щоб був трішки зелененький. Буду рада вашим коментарям. Якщо вам сподобалось моє відео, мій майстер-клас, ставте пальчик вгору, вподобайки ставте і підписуйтесь на мій канал. Ось мій гарбузик, який казала, подумаю вранці, чи додати йому зелених листочків, чи залишати ось таким. Знімаю його на фоні справжніх гарбузів, їх ми вже теж приготували. Деякі виросли, ось цей зелений виріс на нашому городі, ось цей яскраво такий жовто-гарячий, це нас друзі пригостили такими гарбузами, тому що вони знають, що ми готуємо це свято. Залишу ось так гарбузик мій декоративний, подобається мені так. Коли ввечері сіла монтувати відео, звісно, я одразу ж пригадала, що долічки – це скибочки <laughs> українською мовою, але таке буває. Забуваєш словечко, вилітає воно в тебе з голови. Я гадаю, що це нічого страшного. Ми всі такі. Одне слово українське, одне російське, наш суржик. Як я вже казала, ми не розмовляємо, ми балакаємо. Тому ж до наступних зустрічей і до наступного відео.